Всім привіт! І сьогодні куштуємо швейцарський сир. Будемо сподіватись, що я не отруюся і ще трошки поживу. На жаль, я не можу передати через камеру, як він сильно пахне. Це просто, просто, просто жах. Саме жах, бо пахне е, кимось дохлим. Щось здохло і насправді дуже давно. Вже з тиждень, мабуть. Настільки це не прикольно. За запахом, мабуть, сі вісім по чотирьох балів. Тобто тут просто треш. Зовнішній вигляд цікавий, мені подобається. Невеличкі е, дірочки, отвори, не знаю, як правильно. І, в принципі, е, досить таки структура плотна. Чимось нагадує Маасдам, але колір інший. Маасдам більш жовтий. Е, в нього е, шкірка некрасива, дуже вонюча і на вигляд не естетична. Пробуємо. Угу. В'язкий, липне до зубів, до усього. Смак яскравий, з гірчинкою, з гостринкою, але віддає цією дохлятиною. Спробую зі шкіркою. Угу. Таке, наче як чиєсь давно здохле м'ясо жую. Погано, що ви того не відчуваєте. Я б хотів би розділити цю насолоду разом з вами, шановні. А, однозначно сир не рекомендую.